Наш Спасо-Преображенський кафедральний собор – це духовне серце нашого міста. І люди цікавляться його величчю, його історією і тією трагедією, яка сталася з ним. І сьогодні в цей день ми продовжуємо приймати високих гостей для нашого міста і для нашого собору. І сьогодні в наш собор завітали посол Швейцарії в Україні Фелікс Бауман і також посол Австрії в Україні Арад Бенкьо. Я передав вітання і благословіння нашого владики, митрополита Агафангела. Також вони були ознайомлені з історією нашого собору, святинями нашого собору і з тією трагедією, яка сталася двадцять третього липня. Вони на свої очі побачили те, що трапилось. Далі ми показали їм нижній храм нашого собору, які, в якому вони провели довгий час, тому що вони не хотіли виходити з нього. Так сподобався нижній храм нашого собору. Вони були здивовані, що тут знаходяться і мощі святителя Інокентія, архієпископа Одеського, і також останки князя Воронцова з його дружиною. Їх дуже зацікавила історія нашого собору, який був зруйнований і в тридцять шостому році, і зараз уже в двадцять третьому році був зруйнований вівтар святителя Петра. І побажали нам якнайшвидше відновити духовне серце нашого міста і зауважили, що це дуже важливо починати відбудову саме нашої держави з духовності та її культури. А ми нагадуємо, що все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей, кошти Одеської єпархії і кошти нашого митрополита Агафангела. Для цього був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела, який займається відновленням нашого собору. І всі, хто бажають долучитися до цього, можуть перерахувати кошти на фонд. Ми всім дякуємо і нехай всіх благословить Господь.